Хто не знає історії, той не має майбутнього. Вітаю, друзі, з вами правозахисник, адвокат Михайло Магарський. Ми бачимося з вами на YouTube і телеграм-каналах Офісу Українця в своєму офісі. Також на TikTok ми бачимося на сторінці TikTok Talker. TikToker Talker. Сьогоднішня тема є більш історичною, про причини, як ми докотились до такого життя і що ми історично робили так чи не так. Отже, двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в сімнадцятій годині п'ятдесят п'ять хвилин Верховна Рада України прийняла акт проголошення незалежності України. Його багато хто з істориків і правників розуміє як акт відновлення незалежності, оскільки Україна існувала задовго до Союзу, Україна існувала ще і до часів і Київської Русі, існували народ, і також Київська Русь – це є Україна, від слова Київська, ніяка там, що би не говорили, там нам на болотах якась новгородська чи ще щось. Я, звичайно, з даного приводу мав деякі колись полеміки з дикарями з болота, і коли вони розказували за кумедні речі Новгород і Москву, все рівно Київ лишається Києвом, а історія історією. Тому сьогодні ми поговоримо про вибори, про історично, як складались вибори. Отже, було проголошено незалежність, відновлено історичну справедливість, відновлено на території, яка майже відповідала, і, відповідно, прийшлося обирати президента України. Не першого президента, першим президентом України є Михайло Грушевський. А прийшлось вибирати першого, першого президента-комуніста, я так думаю, тому що обрали Кравчука. Нашою задачею в дев'яносто першому році, як держави, було забути все комуністичне, відвернутися від комуністичного, як це зробила Польща, країни Прибалтики і інші цивілізовані країни, і ставати на шлях НАТО, на шлях Європейського Союзу. Натомість, завдяки популістичним ідеям, популізму, завдяки пропаганді е, олігархічних, а тоді ще державних засобів масової інформації, які контролювала е, на той час комуністична верхівка, яка збереглась, було обрано Кравчука президентом, комуніста, президентом антикомуністичної держави, яка йде по анти, яка має забути все комуністичне. І замість того, щоб замість НАТО і замість Є С ми отримали за таке голосування Кравчучку, віддали ядерну зброю і не було проведено жодних проєвропейських реформ. В той час, коли інші країни вже думали над укріпленням своєї економіки, над створенням Європейського майбутнього Союзу, над вступом, над будівництвом нормальної економічної незалежних держав, Польща, Прибалтика в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому, також в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році ми чомусь обрали червоного директора Кучму. Червоний директор, який замість того, щоб формувати незалежну економіку, незрозуміло чим займався. В подальшому популістична його обіцянка про прихватизацію і роздача сертифікатів обернулася тим, що в нас створилася кланово-олігархічна економіка, у нас всі заводи були або знищені, або стали власністю олігархів. У нас почали з'являтися засоби масової інформації олігархів. І в нас почали з'являтися тільки приватизовані для своїх речі. Розграбовувалась армія, роз-, руйнувались заводи і збільшувалось безробіття. В той час, коли Польща і країни Прибалтики формували економіку і помаленьку розвивалися, готувалися до майбутніх світових криз, що було передбачено. Тому, відповідно, після таких дій незграбних, після відкритого, цинічного, наглого з боку комуністів і червоних директорів знущання і розграбування над простими людьми, які є платниками податків, які формують цю державу, після такого популізму і обдурення і формування олігархів, логічним наслідком стала помаранчева революція, і де реально господар показав свою силу І господар мається на увазі народ України, українці. І було обрано президента України Віктора Ющенка, який, на якого були покладені європейські надії і покладено відновлення економіки зруйнованої, оскільки він, будучи головою Національного банку України, таки показав, що в економіці він досить сильний, не тільки в бджолярстві. Але страх і спротив совкової влади, олігархів, також популізм і пропаганда зомбоящика, який вже належав олігархам, не дали зробити, і також підривна діяльність цих олігархів за кордоном не дали зробити належних результатів Ющенку. І, відповідно, середовище помаранчеве між собою пересварилося. І як результат був, були вибори дві тисячі десятого року, на які прийшов відкрито агент нашого ворога, проросійський президент Янукович. Його епоха, я завжди називаю, він обіцяв стабільність, але ми тоді студентами казали від стабільності до дебільності. От. Відповідно, олігархи взяли реванш перед українцями за революцію. Відбувався відкритий цинічний нагл, наглий перерозподіл бізнесу, засобів масової інформації, а рішення політичні і курс України став проросійським. В той час, нагадаю, вже майже всі країни, які були в соцтаборі, були в НАТО і були в Європейському Союзі. А ми підписували Харківські угоди і відмовлялись від Союзу. І Янукович, він є, скажімо так, політичним нащадком оцих комуняків, оцих червоних директорів. І <clears throat> це те світле будуще, за яке голосували в дев'яносто першому, четвертому і дев'ятому роках. Янукович – це те світле будуще. От дивіться, хто там бачив його. Пізніше був В О президента Турчинов, ну тут е, якихось рішень він не міг приймати, оскільки він повноцінним президентом України не був. У дві тисячі чотирнадцятому році в першому турі був обраний Порошенко.
де обіцяли, що після, щоб не було другого туру на виборах будуть, це я сам чув у Львові, коли був пан Луценко, потім геніальний прокурор, який обіцяв Апачі в разі перемоги Порошенка в першому турі. Порошенкові видали кредит довіри українців в першому турі. Ні Апачі, ні е, Євросоюзу ми так і не побачили. Ми побачили, ще раз переконалися, що засоби масової інформації під олігархами, вони займаються популізмом, обіцяють те, чого реально виконати неможливо. І я думаю, що тільки під тиском громадськості в оправдання за кумівство і в оправдання за такі певні Свинарчуків і інших, яких завжди згадують Порошенку, щось таке було чуть-чуть зміцнено армію, на відміну від попередників, які розграбовували. Отримано було Томос і було відновлювалися українські традиції, наші національні, були прийняті ряд державницьких рішень, але вони не настільки були істотними і не настільки вони були визначальними. Цього було, на жаль, замало. У дві тисячі дев'ятнадцятому році президентом обрано Зеленського, який на даний час здійснює повноваження президента. Теж яскравий приклад популізму серіалів і, і олігархіч-, впливу олігархічних пропаганди олігархічних засобів масової інформації, де показали одне, насправді відбувається друге. Жодна з обіцянок президента, на жаль, не виконана. Кумівство, розграбування економіки, армії, держави, війна і дуже-дуже негативні наслідки визначальні, що загинуло дуже багато українців. Через що? Через те, що є в нас популізм, що є в нас олігархи. Олігархи, вони завжди є в Європі, вони собі там купують замки, їм Євросоюзу і НАТО не потрібно. А ми, як прості платники податків, про що ми поговоримо ще, кому ми платимо комунальні послуги і за що, то ми не маємо ні Європи, ми маємо закриті кордони і війну.
Тому обіцянка цяцянка, висновки, звичайно, ви робіть самі. Я звернув увагу на основні історичні аспекти, які були виклики перед, на, перед українцями, а які рішення приймали українці. Для порівняння ми маємо ту саму Польщу, ті самі країни Прибалтики із соцтабору. І тому це були факти, це була моя суб'єктивна думка, яка опирається на вказані факти. Я ж запрошую вас коментувати, переглядати, задавати питання і пропонувати нові теми для відео. Все маємо бути переконані, що завжди все в наших руках і тільки на все буде наша воля. Тому хай береже вас Господь. До нових зустрічей.